У неділю двадцять сьомого жовтня усіх автовласників України об'єднає свято – День автомобіліста. Цікаво, що перша автівка не тільки в Україні, а й у Російській імперії взагалі з'явилася у Одесі у журналіста Василя Васильовича Навроцького, видавця і редактора «Одеського листка». Поїхав у Париж Василь Васильович і привіз звідтіля небачений екіпаж з мотором. Наш журналіст Єгор Бабак допитав водіїв, як вони святкуватимуть День автомобіліста.
Незабаром День автомобіліста. В цьому році це ювілейна дата. двадцять років тому українці почали відзначати автомобільне свято. Найкращий подарунок водіям – це хороша дорога без ям.
Самый лучший подарок будет, если сделают нормальные дороги. Вот это, я думаю, для всех автомобилистов.
И бензин, конечно, чтоб подешевле был.
Я думаю, мы вообще, э, думаю, будем работать в этот день, не то что праздновать.
А дехто навіть не знає про своє свято. Його започаткував перший президент України Леонід Кравчук. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році воно стосувалося і працівників дорожнього господарства. Але з двохтисячного ці свята відзначають окремо. Транспортників вітають у третю неділю жовтня, а водіїв в останню. Любов до автівок безмежна, тому і вшановують тачки подібними пам'ятниками, нехай і неофіційними. Горбатий Запорожець – перший український легковий автомобіль. Ходять чутки, що двигун в нього від підводного човна. Стоїть цей жужик біля Київського національного транспортного коледжу. Студенти вірять, якщо потерти йому ліву фару, обов'язково пощастить на іспиті. Тож студентам вдалого навчання, а водіям, як то кажуть, ні цвяху, ні жезлу на дорозі. Єгор Бабак, доброго ранку, Україно!